До мене прийшли силовики, говорять: "Максим Олександрович, ну це же кошмар". В червні до мене звернулися силові структури з історією, що колишні вже заступники голови КМДА Деснянської разом в зговорі заступники КМДА займалися такими псевдокорупційними діяннями, а саме, користуючись службовим положенням, вони не підписували документи на ультраважливі проекти для району. Є реабілітаційний центр, який вирішив відновити діяльність басейну на вулиці, на проспекті Червоної Калини, 18 Анна, який до того стояв 2 роки. Вони не підписували документи, незважаючи на те, що вони збиралися платити чи 160, чи 180 гривень за метр квадратний. Дуже великі гроші. І вкласти ще 5 мільйонів гривень плюс в розвиток цього. І 80% надавати безкоштовно цих послуг для дітей з інвалідністю, з різними рівнями, з різними захворюваннями на відновлення і реабілітацію. І цим людям не підписували, вимагали хабаря. До мене прийшли силовики, говорять: "Максим Олександрович, ну це же кошмар". Я відразу покликав до себе представника комунального майна, підписав всі документи, вони пішли працювати, хотіли відкритися в серпні, щось не встигли, відкрилися в вересні. Ну клас, Дмитрик. Я гарантую, що в Києві такого сотні кейсів, коли чиновники, ну ви думаєте, що вони крадуть? Ні, вони тільки крадуть, вони шкодять, вони не працюють. Це треба викорінити.